Одесу знову накрила злива. Виявилося, що місто, як і раніше, не готове до сильних опадів. Як не прагнули переконати у протилежному лояльні до одеської влади засоби масової інформації. Цього разу злива виявилася менш руйнівною, але у деяких місцях дощ та град на дорогах Одеси призвели до виникнення повеня. На вулиці Великій Арнаутській вікна автівок заливало настільки, що їхні господарі змушені були припарковуватися і кидати їх, чекаючи на завершення зливи. Рівень води тут досягав колін. Схоже відбувалося і на розі вулиць Польської та Буніна. Але насправді вражаюча ситуація склалася у районі Митної площі. Більшість машин просто розверталися, аби оминути її. Водії ж, які наважилися їхати, майже плили по воді. Схоже, комунальників травнева злива нічому не навчила, адже ливневі колектори, як і раніше, не здатні упоратися з більш-менш серйозними опадами. Зокрема, на тій самій Митній площі трохи більше місяця тому після зливи щось ніби намагалися зробити. Але практика показала, що комунальники свою справу як слід не зробили. Вода з вулиць Єврейської і Карантинної бурхливим потоком струменіла по бруківці. Налякані пішоходи переходили дорогу у прямому сенсі слова вбрід. За лічені хвилини Деволанівський узвіз перетворився на русло гірської річки. Потік підхопив сміттєві контейнери, які нижче за течією врізалися у чиюсь автівку.